Вправа 650. Відстань між Черніговом і Сумами дорівнює 240 км. Якою буде відстань між зображеннями цих міст на карті з масштабом 1 до 3 мільйони? Ну що ж, спочатку розберемося з масштабом. Цей масштаб означає, що в одному сантиметрі на карті буде 3 мільйони сантиметрів на місцевості. Давайте переведемо їх в метри, ну а потім в кілометри. Записуємо перша дія. То записуємо, що 1 сантиметр на карті це, записуємо у нас 1 до 3 мільйони, тобто записуємо 3 мільйони, так, сантиметрів, і це дорівнює. Ну що ж, в метрі 100 сантиметрів, забираємо 2 нулі, і у нас буде тоді в метрах. Якщо ми заберемо 2 нулі, то у нас вийде 30 тисяч. Записуємо 30 тисяч. Так, забрали 2 нулі, трійка і 4 нулі, 30 тисяч записуємо метрів. І це дорівнює. В одному кілометрі 1000 метрів, забираємо ще 3 нулі, то це буде 30 кілометрів. 30 кілометрів. Записуємо на місцевості. Є? Ну що ж, гаразд. Тобто 1 сантиметр у нас відповідає 30 кілометрів. Ну а зараз в другому завданні давайте складемо, запишемо коротко нашу умову. То виходить, що у нас 1 сантиметр на карті відповідає 30 кілометрів. Це 30 кілометрів. Є. Ну, а наша невідома кількість сантиметрів, х сантиметрів, має відповідати 240 кілометрам. Це буде 240 кілометрів. Є. Ну що ж, між цими величинами у нас пряма пропорційність, вони прямо пропорційні одна від одної. Так, то тоді ми можемо за цією умовою скласти пропорцію. Записуємо, що 1 відноситься до х як 30 відноситься до 240. Гаразд. Ну, але ми пам'ятаємо, що в пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Або записуємо, що добуток середніх членів х, що множиться на 30, це дорівнює добутку крайніх членів або 1, що множиться на 240.
Є? Можна тут записати у вигляді дробу або просто 1 помножити на 240. То ми записуємо, що х у нас, що множиться на 30, це дорівнює. 1 помножити на 240, це буде 240. Тоді, щоб знайти невідомий множник х, нам потрібно добуток 240 поділити на відомий множник на 30. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Це все одно, якщо ми на 10 поділимо і ділений дільник, буде 24, що ділиться на 3, а це буде 8. Так, у дужках записуємо чого? Сантиметрів. Гаразд? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, якою буде відстань між зображеннями цих міст на карті? Записуємо 8 сантиметрів. Ну що ж, ось така задача на масштаб, в якій ми використовували пропорцію. На цьому вправу завершено.